Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на нашому занятті. Ми продовжуємо з вами вивчати е, службові частини мови, а саме прийменник. І, відповідно, е, продовжуємо говорити про Олександра Довженка, відомого кінорежисера, унікальна людина, яка була не лише режисером, а й тобто була режисером своїх же ж творів, бо писав кіноповісті і його фільми «Земля», «Звенигора» і багато інших відомі у світі, і відомі актори світу визнавали його творчість, такі як Чарлі Чаплін. Так? Тобто є речі, які дійсно вражають, тому я дуже хочу, щоб ви знали про цих людей, і, відповідно, ми не будемо на наших заняттях з вами не лише говорити про українську, українських діячів літератури, тобто поетів, письменників, а ще й людей, які кінорежисери, так, люди, які співали, так, тобто да, співаки, співачки, композитори, теж поступово-поступово буду відкривати, бо дуже схоже з проєктом «Знай своїх, своїх, чужих і наших», так, який теж організовує благодійний фонд Вадима Столара. Тому ви знайомтесь з культурою і слідкуйте за нашими сторінками у мережах і всюди. А тепер пригадаємо дещо про Олександра Довженка. Пропоную вам переглянути і пригадати його сторінки життя.
Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Уже вісімдесят років цвіте, плодоносить і дарує людям душевний затишок яблуневий сад, який символізує не тільки нестримний потяг митця до оновлення землі, а й моральний дороговказ бурхливого життя і творчості Олександра Петровича Довженка. Народився він десятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в багатодітній селянській родині у містечку Сосниця на Чернігівщині. Тут здобув початкову освіту. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році закінчив Глухівський учительський інститут. Вчителював у Житомирі, викладав фізику, природознавство, географію, історію, гімнастику. Він переїздить до Києва, де вчиться і працює на економічному факультеті Київського комерційного інституту. Згодом Довженко опиняється у лавах армії У Ен Ер. У серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Довженко знову потрапив до Житомира. Коли місто захопили червоні, за вироком Че Ка він, як ворог робітничо-селянського уряду, провів три місяці в концтаборі. Недовго перебував у партії боротьбистів, потім став членом Компартії більшовиків України.
У тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках перебуває на дипломатичній роботі, спочатку у Варшаві, а потім у Берліні. У двадцять третьому Довженка виключають з партії, як він сам пояснював, через те, що не встиг перереєструватися з партії боротьбистів до партії комуністичної. Але до кінця життя він так і залишиться безпартійним. Після повернення в Україну Довженко оселяється в Харкові, працює ілюстратором газети «Вісті ВУЦВК». Особливе місце в житті Довженка займає Одеса. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у цьому місті починається його становлення як кіномитця. На одеській кінофабриці виходять його перші роботи, а згодом фільм «Звенигора». Кінострічка про історію українського народу з тріумфом обійшла екрани Європи, США, Канади. Його наступну роботу «Арсенал» більшість кінознавців вважає фільмом поступкою перед владою, адже довелося засуджувати визвольні змагання українського народу після повалення самодержавства. У липні-листопаді тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Довженко знімає фільм «Земля», але критики кидаються звинувачувати його у нехтуванні висвітленням класової боротьби, у захисті куркулів та ностальгії за минулим. Заборонена в Україні, «Земля» між тим має грандіозний успіх у Європі. Італійські кінематографісти називають Довженка Гомером кіно. У Радянському Союзі стрічку реабілітують лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, після того, як за результатами міжнародного референдуму в Брюсселі вона увійде до дванадцяти найкращих фільмів всесвітньої історії кіно. На батьківщині Довженка звинувачують у націоналізмі, його покидають колишні однодумці. Він їде до Москви і пише листа Сталіну з проханням захистити його і допомогти творчо розвиватися. Сталін відгукнувся, і на замовлення вождя режисер знімає стрічку «Аероград» про прекрасне і світле майбутнє чукчів. З початком Великої Вітчизняної Довженко працює кореспондентом у газетах «Красна армія», «Красна звізда» і
Ну, ось такий уривочок, далі ви вже знаєте про його творчість, та, що він до кінця а, все-таки свого життя не міг працювати і жити в Україні, але завдяки його дружині, яка надрукувала його щоденник, він зміг продовжити. І сьогодні ми знаємо його як унікального митця. І дійсно через те, що довелося пройти, але все одно сьогодні ми маємо можливість дивитися його фільми, знати його фільми, але уявіть, дванадцяте місце в світі визнали фільм «Земля» на той час, радянський фільм. Тобто це унікальні речі, про які варто знати. Тому ми продовжуємо з вами саме звертати увагу на типові помилки, які варто уникати, тобто прямо готові такі словосполучення варто записати, І заодно, ну, одночасно пригадаємо те, що ми говорили на попередніх двох уроках. Відсутній із-за хвороби. Чому тут помилка? Тому що тут причина. Якщо ми вживаємо взагалі сполучник із-за, конкретно за чогось. Через хворобу. Тушити згідно рецепту. Ну, тут тушити, тушкувати, і так, і так можна говорити, але згідно з рецептом. Так, у нас взагалі при, сполука чи прийменник, прийменник з іменником, згідно з, вживається лише слово згідно вживається лише з прийменником з. Тобто, якщо ми хочемо в соответствии з, хоча російською соответствии з, але згідно з, тобто згідно з рецептом, згідно з е, документом, згідно з законом і так далі. А, пішов за водою, да, ми вже говорили, що е, по воду, по воду, по хліб, по продукти, по, по яблука, по що-небудь, тобто все, що стосується продуктів, бо за водою це йти за кимось. Я за тобою стою в черзі, так? Сміятися нам над братом, з братом, неправильно, невластивий прийменник, так? Не знущатися наді мною, з мене. Це і росіянізм, це і калька, це і неправильне слововживання. Тут дуже-дуже багато речей. До речі, на ЗНО такі от на ен ем те, на ЗНО теж є, тому хто готується до ен ем те, це теж дуже важливо. Розставити по алфавіту, це росіянізм, у нас за алфавітом, за графіком, працювати за графіком, так, а не по графіку і так далі. Без чверті шість, коли ми вивчали числівники, ми говорили, що ми, коли на позначення часу, не вживаємо прийменник без. А, там можна без тебе, без мене, але на позначення час за чверть шоста, за п'ятнадцять хвилин шоста. Ну і у нас година – це вона, пам'ятаєте, і хто не пам'ятає, можете повернутися і ще раз переглянути урок числівник, особливо на позначення часу. Тренуватися по графіку, всього вже говорила, у нас було за алфавітом, за графіком, не по. Бо по – це прям поверхня, по чомусь, по воротах, по м'ячу, бити по воротах, ми конкретно по чомусь. А по графіку, ну це виходить по, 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 по графіку тренуємося, поставили собі графік паперовий, так, і відповідно і тренуємось по ньому. Тобто оці такі речі, насправді ще раз просто пригадати, виписати собі, коли ми вживаємо по. І мігрувати на Україну, це неправильно, тобто якщо ми хочемо сказати на Полісся, там, якщо територія чи область, на Житомирщину, на Київщину, але краще вживати до в Україну, а на це ос, острови або прям території цілі, або болота. Дуже щось мені подобається, бо для мене це було так Дивно, ну, звичайно, не дивно, але а, люди ведуть новини, так, і постійно до, до них таке зневажливе ставлення, воно, вони, воно того заслуговує. Але дійсно ось якісь такі моменти, щоб ви знали, чому кажуть на болотах, чому кажуть на Росії, чому кажуть ще десь там. А, тому що це, ну, і зневажливо, і не сприймається як держава, як щось таке, як, як щось, як щось важливе. Так, тому ось такі речі. А далі, по власному бажанню, теж по собственному желанию, калька з російської, за власним бажанням. По ініціативі, з ініціативи, або із за ініціативи, якщо там дивитися, на пропозицію, так? На пропозицію е, руки та серця, або на цю пропозицію, на, не по пропозиції, по предложенню, це росіянізм. Комісія по складанню, для складання іспитів. До речі, іспити лише складають, не здають. Здають макулатуру, можливо, так? Або аналізи, або ще щось. Е, здати кров, так? Але якщо ми говоримо про іспити, складати іспит. Тобто тут ще антисуржик, ви знаєте, що десь я намагаюся, щоб це була не суха теорія, щоб ми могли, тому ці словосполучення, начебто ми вивчаємо прийменник, але ми вживаємо його саме в розмові. Бо вам не треба знати, що оцей прийменник вживаємо, цей не вживаємо. Треба знати, з чим ми його вживаємо, і просто ми говоримо зараз про службові частини мови, а ви маєте розуміти, що службові частини самі по собі не існують, вони існують в контексті самостійних, тобто службові, самостійні формують словосполучення, речення, і помиляємось ми якраз не так в словах, тому що тут все, всі українські слова, а помиляємося в поєднанні от цих службових і, відповідно, службових та самостійних частин мови. Прийшов у справі, а не по справі, по ділу, так, росіянізм. Або ще думаєте так, я не так, як російська, бо воно абсолютно не так. Чому так склалося історично? Тому що вони все-все-все під себе влаштовували мовлення і все намагалися, і тому зараз, а чого ж мові схожі, а чого ж братські, братські та не братські. Якщо вже говорити е, про те, що багато слів схожих, то це вже більше білоруська мова, хоча ні ті, ні ті нам не є брати, на жаль. Так, відділ по боротьбі з корупцією, з корупцією, так, і по хворобі ми знаємо, що хвороба – це у нас е, е, причина не дуже хороша, то ми кажемо через хворобу. Ось такі моменти. І ще ліки від хвороби, проти хвороби. Ем, хворий кором, хворий на кір. Ну, тут грипом, кором треба вживати хворий на щось. Одержати гроші на рахунок, так, отримала на рахунок при складанні іспиту, під час складання, можна під час складання, але обов'язково вживати під час, тому що при, це начебто при чомусь, пам'ятаєте, так? Що ми, у нас спочатку була теорія, а зараз ми цю теорію бачимо в словосполученнях, це дуже важливо.
Тому, коли ми говоримо про при, ми маємо на увазі наближеність до чогось. При дорозі, при березі, при мені, при тобі це було, при комусь, при чомусь. А якщо при складанні іспиту, то це неправильно. Тобто, ну, іспит був і ми при ньому щось робили, то ні, то під час іспиту. За бажання піти по хліб, знову вже повторюється, за сімейними обставинами або через сімейні обставини. Але не по сімейним обставинам. Росіянізм калька. По наказу теж, за наказом, згідно з наказом. Краще вживати згідно з наказом, але можна і за наказом. Там, якщо за наказом чогось директора, ми там виконали ту чи іншу роботу. Ось такі речі. Ну і а, така типова, а, типова форма, а, просто закінчення ах, ях. Вона, до речі, дуже-дуже типова в тестах, е, тому що начебто все правильно, по вівторках, по дорогах, по воротах ми конкретно е, вживаємо при е, чомусь по, по дорозі, це по поверхні. А, але краще тут ще є декілька речей, які варто вашої уваги по вівторках, по вівторках, тобто закінчення ах, ях. Але всі ці слова по воротах можна залишити, бо це конкретно по чомусь. Всі по вівторках і по дорогах є ще альтернатива, яку ви можете собі зафіксувати і запам'ятати, що вівторка. Так, щоб знов, бо в нас зазвичай кажуть, якщо це дія, яка повторюється часто, то ми кажемо, що вівторка, що середи, що понеділка, що, що п'ятниці. Можна сказати по вівторках, але вживати тоді так, тому що в тестах навіть воно дається, але якщо, ну, тести побудовані таким чином, що там є що вибрати. І учням я і кажу, що так, і так можна, але взагалі краще вживати що вівторка, що понеділка, якщо ми говоримо про розмовне і нас не вимагають саме граматичних категорій. Але закінчення ах, як по дорогах, по, а по дорогах можна дорогою. Я йшла дорогою. Тобто, щоб не помилитися, не вживайте те, там, де ви не впевнені. Я йду по дорозі, я йду дорогою, так само. Я йду по шляху, я йду по короткому шляху, я йду коротким шляхом. Просто орудний відмінок, ким чим, або короткою дорогою, або, ну і так далі. Тобто є такі речі, які, ну, золоте правило, так, так, так би мовити, кажучи іншими словами, щоб не помилитися, якщо ви сумніваєтесь в тому чи іншому. Це я говорила, коли ми говорили про дієприслівник, дієприкметник, пам'ятаєте, так? Ми уникаємо уч-юч, там керуючий, бажаючий, то краще сказати той, що керує, той, що бажає.
Є у нас охочий, але там інший, інший корінь. Але якщо ви сумніваєтесь і не можете знайти відповідник з російської, ви знаєте, що там желаючий, желаючий, управляючий і так далі, у нас цього всього немає, бо це калька з російської. Пам'ятайте, що це зовсім різні якісь речі. Тому що, ну, воно є у нас в мовленні, але якщо ви хочете говорити правильно, той, що керує, той, що щось робить. Бо дія прикметник – це дія плюс, ну, ознака, тобто це характеристика людини, а, там працюючий, там комбінат, чи ще щось. Комбінат, що працює. Ну, ось такі якісь речі пам'ятайте і уникайте. Тому, якщо можна сказати інакше, не е, робити помилок, використовуючи інші слова або сказати одним словом, а не двома. Тому так, але насправді дуже важко, а, важко від цього е, відучитися, тому що ми все життя ми калькуємо, ми говорили так, та, якщо ви говорили так. Але насправді це не дуже складно і е, говоріть менше, короткими реченнями, коли, ну це коли у нас будуть речення, але така порада. Короткі речення, підбирайте слова, навіть якщо ви помилились і сказали, там, наприклад, я йду е, за водою, то швиденько я йду, щоб купити води. Або я йду, я йду за продуктами, там, по продукти, та, ми не вживаємо за чимось. Або я, я йду, щоб купити води. Я хочу води, я йду в магазин. Все. Ну, якось так, так? І ми розуміємо, що я, я йду в магазин, щоб купити води. Тобто я йду по воду. Ну, ось такі якісь моменти, менше слів, коротше якась назва, заміняючи якусь іншу іншим словом і, відповідно, не виконуючи помилок. Давайте з вами зробимо практичне завдання. Списати, прочитати. Я читаю, ви пишете, слідкуєте або усно виконуєте, і добираючи прийменник, що підходить за змістом, ставлячи іменник чи займенник у потрібному відмінку. Ми ходили по ягоди чи за ягодами? По ягоди, бо це мета, мета і це продукт. Тобто всі продукти вживаються з прийменником по. Бо за ягодами це у нас начебто за нею ми ходили. Ягода йде, а потім ми за нею, так? Ну, так не буває. Я йду по лікаря чи за лікарем, бо хворому дуже тяжко. Тут уже за лікарем, так? Ми йдемо конкретно за лікарем. По лікаря, по лікаря, якщо це мета. А ні, тут мета, хоча якщо лікар буде йти перед нами, то ми йдемо за ним. За – це коли ми йдемо за ним. Але російською за врачом і так, і так, у них нема по врача. Я пішов по, за лікарем до його кабінету за взяти його рецепт. Отут уже за лікарем до його кабінету взяти рецепт. Тут у нас він пішов за ним, за лікарем. Іде лікар, а я пішов до нього. До нього за ним. А в першому буде по лікаря.
Тому що це мета. Пливи, косо, тихо за водою, а я піду слідом за тобою. По воді може бути, пливи, косо, тихо по воді, бо це поверхня. Так, по воді, по воді, а я піду слідом за тобою. Тобто в першому випадку це по воді, а в другому за тобою. Ось такі практичні завдання. А далі, тут у нас також практичне завдання, давайте виконаємо з вами. Так, я буду давати десь пару ем, секундочок на, е, на роздуми. Ви про себе читаєте. Не з'явився із-за хвороби, через хворобу, по хворобі. Через, бо це причина. І за росіянізм, по невживанню. Пропустити заняття з, по, із-за. Із-за не підходить. З поважної причини. У нас будуть тут відмінки, то у нас тут буде відозмінюватися. Підйом тривав біля протягом на протязі три години. Антисуржик згадуємо. Так, так. Це у нас час, так? Це тривалість. Продовж, протягом, так? На протязі це на сквозняке, це росіянізм, ми його не вживаємо. Біля трьох годин, це виходить, стояли три години і ми біля них, ну, тобто біля – це наближеність. Біля столу може бути, стояти біля чогось, так. Але біля трьох годин, три години – це часовий проміжок, тобто це тривалість певного часу. А тривалість у нас е, використовується прислівником протягом або впродовж. Впродовж. Так, прийменник з іменником, тобто впродовж, але дуже схожий на прислівник. Четверте. Призначили чергову відповідно до відповідності із за правилом і за ні. І за це за чимось, за кимось. Відповідно до правил внутрішнього розпо-, внутрішньо, внутрішкільного розпорядку і у відповідності, відповідно до, у відповідності ні, в соответствии з правилами, м-м, відповідності до. Працювати за контрактом чи по контракту? За контрактом, за графіком, за контрактом, за абеткою. Залучити в роботу, до роботи, для роботи. До роботи. Залучити до роботи. До роботи. Ось такі от практичні навички, я сподіваюся, ви собі зафіксували, поставили галочку, що ви молодці, тому що ну, це наше мовлення, це наше розмовне мовлення, це не академічні якісь речі, але треба запам'ятати, дійсно тут найтиповіші, коли вживають із-за в значенні причини, а із-за ми використовуємо просто за чимось, за чим, із-за дерева щось там виглядає. А, або, наприклад, із-за чогось, із-за когось в плані речей за чимось чи за кимось. Так, ну і ми завершимо, підходимо до завершення нашої, нашого уроку про службові. Тобто ми з'ясували, що службові без самостійних не можуть, але й самостійно вони існувати не можуть, бо це не мовлення, це просто короткі слова, які не несуть якогось лексичного значення. І надихаємось українськими піснями, щоб співати після перемоги. Так, ми надихаємось Артема Пивоварова, майже я його вам е, дарую, да, презентую, так би мовити, в кожному нашому уроці, тому що, е, крім того, що він популяризує українських класиків, е, тобто Тичину, е, Олену Пчілку, Шевченка, дуже багатьох різних інших діячів, які він кладе на музику. А ця пісня, власне, патріотична, про перемогу, яка надає, якби, ну, класно, вона відображає якраз всю ту суть українських людей, культуру і тих, які боролися за свободу і могли щось. Тому дуже класна пісня. Співайте, вивчайте слова, артикулюйте, вдосконалюйте вашу мову і можете підспівувати. А потім поясню домашнє завдання. Зверніть увагу, до речі, на слова, які тут використовуються, так? На які прикметники використовує він. Тобто, взагалі, звертайте увагу на мовлення, яке використовують в піснях, це дуже важливо.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Ось така пісня, так, мудрість пращурів, ніжність, незламність, жовто-блакитне серце, і плаче, і сміється. Тобто дуже-дуже-дуже класні речі, про які співає сьогодні Артем, але і те, що це несе якусь культурну таку спадщину, дуже-дуже цікаво. Тому співайте, надихайтесь. І щодо домашнього завдання до всього тижня, до всього уроку, так, Олександр Довженко «Загублена любов», там п'ять частин його біографічних, вони малесенькі, по десь по десять-п'ятнадцять хвилин, але там про його кохання. Ви знаєте, перша жінка була дуже хвора на туберкульоз, і дізна... з'явилась друга жінка Сонцева, Юлія Сонцева, він з нею прожив щасливе життя, саме вона надрукувала щоденник його, де він писав про ці речі всі, і відповідно теж, якби не вона, то ніхто б і про Довженка не дізнався масштаб таких речей, так, і фільми його. Далі раджу вам, тобто тут дуже цікаві речі, і як мудро вчинила перша жінка, знають, що вона хвора, вона хотіла, щоб він був щасливий з іншою жінкою. Ну, тобто дуже такі якісь моменти, начебто життєйські, але ви знаєте, що в нього... Тобто ми розглянули насправді такі точкові речі, які були, що йому там він не міг е, творити в Україні, так, да, що його фільми засуджувались, переслідувався він владою, і дуже багато разів, ну, це дуже цікаві речі, такі точкові, але е, тут детально і цікаво, і щоб ви про це знали. Тим паче Довженко вивчається в школі, ваші діти обов'язково будуть читати «Зачароване до сну», якщо е, це десятий клас, десятий, десятий клас, мені здається, або одинадцятий, можливо, одинадцятий, бо це вже ближче до сучасної літератури. Тому одинадцятий, і дуже цікава річ, і я вам раджу подивитися фільм «Земля», але саме тут про е, фільм «Земля», чому його забороняли, та, відповідно, в чому ж унікальність, що дійсно він в світі, дванадцяте місце в світі зайняв, і дійсно дуже цікаво, а заборонявся у нас, тому що показував правду, заборонявся владою. Тобто цікаві речі. Далі, Довженко цитата у нас вже були, будуть і в уроці, і будете ви можете передивитися, і навіть роздуми після життя, де він сам теж, це його щоденник. Це його щоденник, як би він, а що б він робив після свого життя.
І цей щоденник написаний, унікальні просто речі. Далі у нас є паралельно після кожного, так, це у нас службові частини мови в загальному, щоб ви вже до наступного уроку, коли це буде мова йти про сполучник, ви знали, чим відрізняється прийменник від сполучник, практичні завдання, дуже багато типових помилок у вживанні прийменників в українській мові, тобто те, що ми сьогодні розглянули на слайдах, то і є у вас в, в домашніх рекомендаціях обов'язково. Службові частини мови та тест прийменник, «Зачарована Десна», дуже класний твір, ми сьогодні про нього мало говорили, він не про політичне, він про його життя, дуже цікаве дитинство, він розповідає про своє дитинство мальовниче, про своїх родичів, і це все так кумедно трошечки. І е, цікаво те, що є фільм, тобто ви пам'ятаєте, що він писав кіноповість, насправді сам твір, сам текст сповнений дуже такими зоровими, слуховими образами, які легко відтворити у кіно, тобто такі речі. І аудіокнига, де щось робите, собі послухали українську мову, в будь-яких її проявах, це дуже важливо. І короткометражка, одна сучасна короткометражка про Олександра Довженка, тобто дуже-дуже цікаві матеріали, які я вам раджу ознайомитись, і дітям вашим буде також цікаво, тому що це програмовий твір шкільний «Зачарована Десна», і постать це дуже геніальна. І коли людина десь володіє, там, да, наприклад, чи історія, мені здається, в контексті історії насправді вивчається дуже багато культурних діячів. Тому надихайтесь, вдосконалюйте свою солов'їну. Ми дякуємо благодійному фонду Вадима Столара за можливість робити ці уроки, записи, надіслати їх вам безкоштовно. Ви маєте можливість їх завантажити, передивитися, зберегти і переглядати, тому що вкладається дуже багато душі. І я сподіваюся, я бачу, що це дає результати, тому що ви виконуєте тести, є зворотній зв'язок, і це дуже-дуже все добре. Тому бережіть себе, на все добре, гарного вечора, па-па!